Сьогодні, напередодні особливого свята Дня вчителя, ми, учні 21-ї групи, висловлюємо нашим педагогам, нашим найкращим педагогам, особливу вдячність.
Дякуємо вам за невичерпну енергію, терпіння та віру в кожного з нас.
Ви наші наставники, порадники і друзі.
Дякуємо за кожен ваш урок, який робить нас сильнішими та мудрішими.
За кожну добру пораду, за кожне слово і за те, що вірите у нас. Дякуємо.
Дякуємо за вашу працю і за те, що завжди підтримували наше прагнення.
Дякую за ваше терпіння, мудрість та любов до своєї справи.
Ми щиро вдячні за кожну хвилину, яку ви присвячуєте нам.
Ви не тільки даєте нам знання, а й відкриваєте нам двері у світ нових можливостей.
Бажаємо величезного натхнення, отримуйте задоволення від своєї роботи.
Нехай у вас завжди будуть талановиті, здібні та вдячні учні.
Бажаємо вам енергії, здоров'я, натхнення та радості від кожного дня.
З повагою та любов'ю ваші учні.